Минулорічним випускникам останній шкільний бал запам'ятався бурхливою зливою і шквальним вітром. Саме тому наш оператор не зміг зняти буяння білих, рожевих і барвистих суконь, квітів і усміхнених облич на вулицях міста. У цьому році злива знову завадила ковельчанам побачити гарних і ошатних випускників, адже дощ змусив їх якнайшвидше сховатись у приміщення, рятуючи святкові сукні і зачіски. Урочисті збори з нагоди вручення атестатів про середню освіту у випускників середньої школи номер три відбулися в Народному домі просвіта. Один за одним виходили на сцену схвильовані винуватці торжества, щоб отримати один з найважливіших документів у житті – атестат про середню освіту. Цей документ – результат десятирічної напруженої праці школярів. Не всі атестати мають однакову вартість. Одні з них будуть покладені у шафу і забуті їх власниками, інші стануть путівкою у студентське життя, до нових берегів знань, до далеких країв і країн. Атестати найвищої якості отримали Андрій Войтюк, Тетяна Ривчук, Валентина Войтюк, Юрій Остапчук, Микола Павлюк, Альона Базюк, Світлана Дембицька, Оксана Шимків, Світлана Синюк, Тетяна Смаль, Оксана Шевчик. З напутніми словами і побажаннями до випускників звернулися директор школи Микола Сидько, батько випускниці, голова обласної ради народних депутатів Борис Клімчук, класні керівники одинадцятикласників Катерина Ривчук та Мирослава Макарчук, яка пригадала цікаві епізоди з життя колишніх вже школярів, чим викликали веселе пожвавлення і сміх у залі. Не обійшлось на урочистому вечорі без теплих і щирих слів подяки на адресу вчителів. Дзвінко і разом з тим сумно лунають звуки ліричного вальсу, який бентежить душу тугою прощання з рідним шкільним домом і кличе до нових незвіданих берегів.
Когда уйдем со школьного двора, под звуки нестареющего вальса, учитель нас проводит до утра, и вновь назад, и вновь ему с утра. Встречай, учи, и снова расставайся, когда уйдешь со школьного двора.
Для нас всегда открыта в школе дверь. Прощаться с ней не надо торопиться. Но как забыть звончей звонка капель и девушку, которой нес портфель. Встречаючи, снова расставайся, когда уйдем со школьного двора. Встречаючи и снова расставайся, когда уйдем со школьного двора.